Краса яка, друзі. Дощик іде невеличкий. Але на рибалочку, як завжди, хочеться. Ну що, друзі, моє вітання, канал BEST FISHING на зв'язочку, Петюнчик, друзі. У нас сьогодні, по-моєму, 20 якесь травня, і ми приїхали на ось таку красиву річку. Річка зветься Гнилий Тікич, про неї мало хто знає. Друзі, я тут давно не був. Ось можливість така, скажімо так, появилася. Тут такі мені фотки сюди скидають, що я просто не міг проїхати повз це місце. Тому що дійсно я тут теж непогані трофеї ловив. Чому не поїхати, так, друзі? Водички дуже багато, а це добре. Тут така ізобілія риби, друзі, просто капець. І це безплатний водойма. Тобто це річка. В общем, друзі, буду зараз збирати свої снасті та пробувати ловити. Так що поїхали. Ну що, друзі, собрав я свої снасті. Про снасті нічого говорити не буду. Єдине, що скажу, що треба кидати дуже далеко, тому що річка доволі в цьому місці не глибока. Тому мені потрібно 20 грамів, щоб жбурлянути. А самі, як ви знаєте, для відвідного повідця вантаж на гру не впливає. Ну, так що, друзі, перший закид. Поїхали. Ох, і дощ, звісно, йде, друзі. Я тут 5 хвилин стою вже, а вже мокрий. Друзі, а ось перший квач. Ах, така покльовочка. Судачок невеличкий. Невеличкий, ну, ось такий дурбецело. Коротше, поставив я кейтеч, з першої закиду він клюнув. Це не Casting Choice, це похожий силікончик.
Ось, друзі, вони було, але робочий також. Біжи гуляй. Маленький. Зараз ми більшого спіймаємо. Покльовочка така, друзі. Ух. Бух. Сюда, подсічка. <coughs> Клас. Вже недаром приїхали, друзі. Ну що ж, по наступного. І клюнув, друзі, до речі, метрів, не знаю, до 10 від берега. Головне, щоб у нас зараз дощик трошки перестав, тому що не дуже хочеться мокнути. Поїхали. Ой, друзі, яка красота. А, і дощик успокоївся трошки. Тишина. Так, ну що ж, друзі. Бачите, сіпнув. <coughs> Так, друзі, тут така місцинка цікава. Спробуємо тут. Я колись прямо тут в дамбі на двох судака увалив. Зараз попробуємо вдоль неї покидати. <coughs> І щуку тут я, о, блін, хорошу. Та коротше, блін, друзі, тут риби немерено. А чи клювати вона буде сьогодні, це вже друге питання. Ну, бачите, один судачок є, я прорибалив буквально 5 хвилин.
Красива річка, широка. Вон бачите, де <clears throat> з лодочки рибачать в кувшинчиках. Що, стісняйся? <laughs> Ай, красота яка, друзі. Друзі, моє вітання. Канал BEST FISHING на зв'язочку, Петюнчик. Ти тільки подивіться, як гарна природа, красота. Друзі, сьогодні у нас п'ятниця, риболовля. Сьогодні у нас по хижаку. Коротше, сказали, що сьогодні будемо дубасить капець. І фотки скидали там. Коротше, пригласили. Подивимося, правда чи ні. Напрямок судак. Ну, хижак, коротше, мій. Гарні такі затончики. Ой, клас, річка. Гнилий Тікич. Можете навіть не гуглити, не знайдете. Сам в шоці. Прожив 30 років <laughs> і не знав, що ну, відносно недалеко від дому така річка є. В общем, друзі, будемо пробувати. Так що поїхали, буде цікаво. Он дядя Боря бере лодочку для нас. Ух, йо-мати йо. Тут раки. Хіра собі. Недорого. Хапуга місний. На що ловите, признавайтесь. На що ловите, говорю, признавайтесь.
Кому, ну Борису я не брехав би.
А ну, похвастайтесь на камеру, що там у вас.
Диви, блядь.
Ох ти, йо-моє, судачок хороший. Добрий день ближче.
Добре. Я не думаю, що його таких немає, бля.
<laughs>
Чи ви довше будете издеваться над нами, блядь?
Чого?
Продайте мандулу, ну я нахуй.
Я не думаю, що це таких немає, бля.
Капець, що ж це таке?
Ще поклювки не було вже, блядь, час на воді.
Ну. І викинув, а? Щоб не показувати.
Не побачив, да?
Що?
Ух ти, йо-моє, хороший судак.
Щоб не побачив.
Добре, два среза чи три среза такі було, що я тебе дам.
А ну поподробніше що нема.
Вже мішок цілий.
Я його попитав.
Ні, ну це іздівательство.
Що ні?
Над православними. Ну, ух ти, йо-моє.
Ой, бля, тут молоко.
Та це просто трешак якийсь. Ще не рибалка, блін, а який гостросюжетний фільм. Та десь дуже низько летить. Йо-моє.
Воно де вертольот. Вертольот воно. Чи то шахед?
Ні того, ні того поки не бачу.
Воно.
А, бачу. Оце шахед.
Не вертольот. А шахед десь тут, блін. Шахеда не бачу.
Не видно на чути, ну не видно. А він в хмарах, напевно.
О, тобі. Є.
То є щось?
Є. Опа.
Давайте.
Нарешті. Ти його таки соблазнив. Дай, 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 дай. Ось. А, на. Надавив.
Придавив?
Надавив, да. Невеличкий. О, бачиш, я думаю, такий тяжелий, думаю, кабан. А, ну, перша ласточка. Апа. Це лучше, як нічого. Клас.
Ну да. Хоч щось. Кроме шахедів. <laughs>
Мене.
Що таке?
Оце подача.
Є, торчить?
Да, да.
Ух ти! А ну ждіть, щоб я вас... Все, зійшов?
Ні, є. Є, давай підсак.
Паца, куди? Ждіть, витягну. Ніфіга собі.
Ух, подача, такий удар.
На вонду?
Да. Ось, ось він, ось. Ось, диви. Диви, диви.
Ой, який красавець.
А ну,
Та я руками візьму.
потряси руку.
Ух ти, йома-ти.
Диви, диви, диви. Що робить, бестія?
Ой, красавчик.
А, ось, ось, ось.
Підводьте, та я руками візьму.
Та не візьме тебе.
Чого не візьму?
А ну, підожди, на, на. Все.
Зійшов? Капець.
Петя! О, yes, yes, yes!
Ти йо-моє.
Yes, ёханый бабай! Такий ударчик!
Хорош.
Ну, хорош, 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 ёханый бабай!
Щас, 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 щас.
Ой-ой-ой, ой, дай, дай, дай. Ау, ах, сьогодні ми її візьмемо тепер підсаку. Нехри видьоргуватися йому. Прошлий раз він гулявся.
Ой, пішов під лодку.
Бляха, я завів.
Все, все, все.
Тут пішов. Пішов, куди ти пішов? Ось що він.
Опа!
Yes!
О! <laughs>
Йокарний бабай.
Ой, хорош. Я вас вітаю.
Оце нарешті, бляха, муха. Будемо здорові. Ура, заработало!
<laughs> Блін, хороший.
Капець, хорошенький. Ну, не трофей, ну, нормальний.
Кіло полтора. Кіло 400 десь.
Нормально, диви який. А диви, як бабахно, диви.
Це жадно-жадно взяв, да? Клас. Ух. <laughs> Ура.
Ура! Ну все, ми їх розмочили і розкусили, на що вони хочуть ловити.
Да.
Бачиш?
А я нічого ще не словив.
Нічого, зараз буде. Буде, це навіть не обсуждається. Ах, а зуб скільки в нього, йо.
Да, вітерець піднявся. Конкретний.
Так, ну, иди сюда, дропшот сработал. Вот так, вот так,
Хороший.
Yes. Дропшот.
Ну, Робиш.
Такий лупас. Поняв, да?
О, хороший.